Вітаю вас! Даний урок присвячений практичній роботі номер один «Робота з вікнами та її об'єктами». Перш ніж ви перейдете до виконання практичної роботи, давайте пригадаємо та повторимо все те, що ви пройшли на попередніх уроках. Отже, саме перше і саме головне, ми розібралися з правилом поведінки під час роботи з комп'ютером. Перше. Відстань від очей до екрана монітора повинна бути не меншою, аніж п'ятдесят сантиметрів на витягнуту руку. Не торкайтеся проводів живлення, розеток, задньої панелі системного блока та монітора. Не використовуй сторонніх предметів. Не принось на робоче місце їжу та напої. Руки мають бути чистими та сухими. Час безперервної роботи з комп'ютером не має перевищувати п'ятнадцять хвилин. Після п'ятнадцяти хвилин обов'язково потрібно зробити невеличку перерву. При виникненні незвичайної ситуації з комп'ютером, дивні сигнали, блимання, запах та інші неполадки в роботі, негайно повідом вчителя в школі, а вдома відповідно дорослих. Дотримуючись таких правил поведінки, ви збережете своє здоров'я і працездатність комп'ютера. Також на попередньому уроці ми розібралися, для того, щоб увімкнути комп'ютер, потрібно перевірити і ввімкнути екран монітора, після чого натиснути кнопку живлення на системному блоці, де загоряться відповідні індикатори. Потрібно дочекатися повного завантаження персонального комп'ютера. Також ми розібралися, що вимикати комп'ютер просто натисканням кнопки живлення на системному блоці не можна. Для правильного вимкнення комп'ютера потрібно перейти в пуск, натиснути кнопочку «Виключить» і в спливаючому вікні обрати потрібну дію – це виключить чи перезавантажити. Також ми дізналися, що більша частина об'єктів, що знаходиться на робочому столі, пов'язана з програмами, що розміщені в пам'яті комп'ютера. Програми забезпечують виконання різних завдань з опрацювання даних, які розв'язуються людиною на комп'ютері. Отже, програма – це впорядкований набір вказівок, які може виконати комп'ютер. Відповідно, без програм комп'ютер не зможе працювати, він буде просто набором пристроїв. Ми також дізналися, що програми створюються людьми. Існує спеціальна професія – програміст, розробник комп'ютерних програм. Для того, щоб розпочати роботу з програмою, її потрібно спочатку встановити на комп'ютер. Щоб програма працювала, потрібно запустити на виконання, двічі клікнувши на об'єкті робочого столу або у меню, де після запуску з'явиться вікно програми. У вікні, що відкриється, можна відповідно вже працювати. Ми дізналися, що вікно складається з таких елементів, як рядок заголовка, в якому відповідно розташована назва програми, яку ви відкрили. Також кнопки керування. Це така, такі кнопки, як згорнути, розгорнути або відновити, І відповідно кнопка «Закрити». Також ми дізналися, що основну частину вікна програми займає робоча область. Її ще називають середовище, в якому відповідно виконуються різні команди. Також в різних програм існують різні види меню, які дають можливість виконувати відповідні команди. За потреби у різних вікнах програм можуть бути смуги прокручування. Також ми дізналися, що зміст контекстного меню може бути поданий різними способами. Це такі як списком, набором значків або набором відповідних кнопок. Класифікують комп'ютерне меню на три категорії. Це головне меню, яке має кожна програма, і також головне меню пуск, яке визивається натисненням лівої кнопки миші на кнопку пуск. Контекстне меню, яке визивається клацанням правої кнопки миші на будь-якому об'єкті. В контекстному меню ми можемо обрати відповідні вказівки або також подивитися властивості конкретного об'єкта, якого ми обрали. Спливаюче меню. Це відповідно меню, де при наведенні з'являється додаткове підменю. Також ми дізналися, що у кожному спливаючому меню може також бути такий елемент пункту, де з'явиться ще одне спливаюче меню. Отже, виконуючи практичну роботу, робота з вікнами та їх об'єктами, пам'ятайте все те, що ми щойно повторили, для того, щоб виконати все правильно. Та під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Успіхів вам та дякую за увагу.